Друзі, повертаємось після обідньої перерви на стадіон. Дечайка продовжує свій шлях в турнірній таблиці Брюховичі Кап. Наступний поєдинок, який зараз розпочався між командами Чайка Вишгород Вікторія, Діма один Андрій, силіну розтягує. Давай! Іграй Дюра.

Отбирай. Саня. Отбирай. Отбирай, Саня! Отбирай, Саня! Тихо, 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 ничего, тихо, давай! тихо, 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 Андрій, входи. Ну Андрюха. Молодець. Гра продовжується. Ви знаєте, я затаїв подих, бо дуже команди грають на зустрічних курсах. Дуже динамічний футбол. Добре, пілотрощі крати, дитині транспорт. Друзі, в нас відбулись дві заміни в першому складі. Відповідно першої гри. Добре, зараз Саня. Молодець. Зараз З... Значте, немає паузи, щоб про це сказати. Але це потрібно зробити. В воротах в нас замість бояла Тимура Павзун Іван. Та замість Білобородова Максима зліва вийшов на Юра. Дюра. Дві зміни провів тренер. Тренер проводить ротацію. перед теж така досить шустра команда. Вийшов м'яч аут от... на користь Вікторії. опасно. дуже небезпечно було.

Алло, Юра! Там, Юра! Андрей, есть стенка! Ваня, обтекай, обтекай! Стёпа, бежать! Ваня, выше. Играй. Быстрее, Андрюха, есть! Женя, попадай, малыш! Попадай, попадай! попадай. Играть, Женя. Играй, Женя! Играй, играй, не бойся!

Так, кутовий. Це звісно для нас шанс. І ми слідкуємо особливо за Сімоненко Артемом давай, тьома. Ой-ой-ой! Що не було? Косолап пав, молодець. Хто, Юра бів? Косалап. Не здалося, що Нікіта був.

Чітко, чітко, чітко! Ууууу! Який момент. Поперечно влучає м'яч. Добре, Нікіта, скинув. Знову, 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 хлопці. Можна, можна, можна. Саня правої ну, спробував. Давай, бери. Сам заклініть, алло! Come on, come on, come on, come его, иди on, come on, как он come on, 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 come Так, так, був неприємний звук. Сподіваємось, з метром, все добре. Андрій, ну, Що там Ну направо. Неприємно. Под тобой, Рыжик. Андрей, ну прости мяч, Зайка, прости, под тобой. Куда эти пошли? Илья, да еливонога. Король, там мохой. И... Такий звук был, да. А был звук? Даже? Угу. Сюда идем. Хорош. Оу. Хорош, нічого, нічого, Сань. Ні, я потім звука не свиснув. Та був був. Бажаємо був, був. Дімчику. Як найшвидше встановіться. Думаю, що все добре буде. Андрій, заграй. Андрій, грай! грай. Давай, давай, давай. Зупинив прохід, але ви дивіться далі, воно відбувається. І ще й удар. Повзонний на місці. Молодець.

Дуже добрый Жека пас дал на Саню. Санька скинул на... Ах, вот мне, Андрей, на себя, на себя Хорош, Андрюха, Андрюха, хорош, да? Же, Андрюха. Ну, Азик, здорово, Рыжик. Рыжик, Рыжик, проходы простреливая. Флангу. Жека, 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 Жека. Біжать Молодець. Жека чує тренера. Біжить і закриває. Молодець. Тьома Жека. Юра. Фух, обійшлось. Так, да, це було небезпечно. Санка, чудово, прийняв, молодець. Добре, аут. Так, друзі, для тих, хто приєднався. Друга гра першого складу. Чайка Вікторія. Рахунок 0-0. Тёма есть с тобой, смотри. Азик там уходи, да. Уходи. Саня, смотри, на тебя можно. Подбирай, подбирай, на а, Азик будет. Азик, Азик хорош. Ну, ай-яй-яй-яй, вы знаете, такие полумоменты у нас.

Жека запалює. Вікторія вратації ой, Тьомочка, здорово, як з глубини вийшов. І... Ой, як кажуть, розрулив постріл від Андрія Кафтанюка. Умничка. Молодець, без ударів голі не буде, не буває. По цій грі, що зараз є, такі удари це на вагу золота. Молодці, бити потрібно. Так, так. у нас небезпека. Павзун рятує. Умниця. Павзун! Хорош, Ваня, ну оце порадував. Молодець, Ваня. Це дійсно вже топ клас був продемонстрований. Молодець. Хорош, Хорош Нікіта наш. Справжня чоловіча боротьба на правому фланзі. І м'яч кидає чайка, а от наш. Так, друзі, кінець. Кінець першого тайму. Молодці хлопці. Так, одне питання, як наш кафтаню. Вибачте, Вайтенка. Я поки його не бачу, я думаю, все добре. Мабуть, десь хлопці не. А, вон і Дім. Вон. Щоб батьки не хвилювались, вон. От наш. От наш Вайтенка, все добре. Діма, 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 Вайтенка. Покажи, пальчик. Все добре? Все нормально? Все добре? Все, молодець. Красунчик, давай. Друзі, ну це найголовніше, щоб діти були здорові. Так, друзі, завершився перший матч. Перший тайм, вибачте, я так розумію, зараз будуть якісь коригування по составу, і ми повернемось вже через декілька хвилин.